Вітаю усіх! Ви на каналі В'яжемо відмінно, з вами Вікторія. Сьогодні пропоную в'язати зі мною ось такий візерунок сітка. Він в'яжеться дуже просто, рапорт його лише два ряди в висоту. В'яжеться спицями. Мої зразки відв'язані пряжею YarnArt Baby Cotton спицями три двадцять п'ять. Чим більший номер спиць, тим більшими будуть отвори і ваша сіточка. В'язати таким візерунком можна літні топи, кардігани, джемпера, туніки, пляжні варіанти маєчок і все, що вам придумається. Також доповнювати просто цією сіткою свої основні візерунки і придумувати гарні моделі. Рапорт цього візерунку складає три петлі, при поворотному в'язанні плюс одна петля симетрії і ще дві кромочні. Два ряди в висоту. Запрошую вас зв'язати зі мною такий візерунок. Перший ряд кромочну знімаємо. Далі йде протяжка. Одну петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту одягаємо. Далі пров'язуємо рапорт. Два накиди робимо, дві петлі знімаємо ось таким чином. Це така подвійна протяжка. Наступну петлю пров'язуємо лицьовою і зняті петлі одягаємо на пров'язану петлю. Знову два накиди, дві петлі знімаємо, одна лицьова, зняті петлі одягаємо на пров'язану петлю. Два накиди, знімаємо, одна лицьова, зняті петлі, повертаємо. В'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду робимо два накиди, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо і кромочна. Кромочну знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, лицьова. І повторюємо в другому ряді дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова. В кінці другого ряду пров'язуємо одну виворітну і лише тоді кромочну. Повторюємо перший і другий ряди.